Я вас вітаю, колеги рибацюги. Ну що, настала черга для наступного огляду. Сьогодні у нас на огляді легендарна Megabass Kanata 160. Що хочеться розповісти? Виробник пише: 31 грам вага, 16 см, занурення 0,8 1,2. Що скажу від себе? По зануренню більш-менш вони вгадали. Можливо заглубити її десь на 1,5 метри. Це якщо з викиду і рівномірка. На твічу приблизно от так вона йде 80 метр. По особливостям. Система дальнього закиду спрацьовує чітко, але дуже-дуже легко. Це накладує такі обмеження в плані твічингу. Якщо сильніше, ніж треба, її дьорнути, смикнути, відбувається наступне. Шари вистрелюють в хвост. Після ривка вона стає в штопор. Приманка повільно спливаюча. Виправив я цю фічу як? Замінив рідні гачки тонкі на більш масивні того ж самого розміру. Це гюрза Торнадо. Вони з товщої проволочки, вони трішки тяжчі, і вона стала суспендером. Це кому не потрібна лишня плавучість, плюсова, скажімо так. Кому треба, рідні гачки без проблем, суперські. Рибу держать, гострі, проблем з ними не було. Замінив чому? Тому що хотілося суспендера, і з цими гачками вона якраз півтора і ниряє. Тобто трішки глибше вона заходить. Можна давати паузу ну, довшу. Як з нею краще працювати? Це одинарний такий напівпротяжний ривок вудлищем, тобто не різкий твіч, її не треба долбити, це не рудра і не такий, як не знаю, як даже сказати, даже не Макс Квад, не тому подобне. Їй нужен м'який твіч, плавний. Тоді вона уходить в сторони, качає боками широко, тобто ігра у неї бомбова. Иногда бувають такі дні, що сильно стріляє равномерка. От прям вообще от равномерка рулить. От именно на неї неспешно кинули і потихонечку, щоб вона просто тільки завелась. І це дуже-дуже добре спрацьовує інколи.
Що б ще хотілося б додати? Ну, не знаю. Умови ловлі, глибини від 3, скажімо так, до метра з травкою, десь якісь мілководні поліви з травою, над травкою вона проходить, якщо палку задрати уверх і робити уверх, твічить кінчиком догори, то в принципі вона занурюється десь на пів метра і гарно себе там чувствує. Щуку виманює добре, вона шумова, тобто досить така шумна, глуха погремушка в неї є. Це те, що хотілося б розповісти про оригінальну канату. Є ще варіанти від Косадаки, на них два в кислоті. Вони дуже схожі, ігра майже ідентична, але відрізняються вони шумовою камерою. Ця більш дзвінкіша і відрізняється системою дальнього закиду. Дивіться, вона не спрацьовує. Тобто, якщо трішки труснути, тут магнітка. І це великий її плюс. Вона набагато варіативніша в проводці. Тобто вона не така прихотлива, примхлива до сили ривка. Вона також повільно спливаюча. На цю я кинув два крючка гюрза від торнадо, задній і передній, центральний залишив рідний, щоб вона стала суспендером. Вона не така ярко виражена плавучість, як в оригінала. А на цьому я нічого не міняв. Вона як була повільно спливаюча, так я її залишив спеціально, щоб облавлювати трішки мілкіший горизонт. Ця ниряє приблизно 1,5, так як зараз ниряє оригінал у мене. Приблизно 1,5 метри. Також стріляла на рівномірці гарно. В принципі, все те саме, що й до оригіналу, все сюди також плюсується. Просто вона простіша в керуванні. Вона не так сильно реагує на силу, інтенсивність, ну, скажімо так, твіча. Не знаю, як правильно виразитися, всі говорять по-разному, хтось тичок, хтось ривок, в общем, кожному своє. Якось так. Тобто це більш бюджетний замінник ось цьому воблеру, але все-таки відмінність в них є. Відмінність є в грі. У оригінала більш виражений ролінг, ця більш, скажімо так, така валкіша, більш плавніша, ця більш різка, оригінальна, і в неї, скажімо так, зліша гра. Тобто в неї зліший ролінг, вона дужче бликує бачками.
Це моє от візуальне те, що я для себе виявив. Бувають такі дні, що от між ними двома, не знаю, можливо, колір рішає. Тобто це натуралка, це кислота. Бувають такі дні, що працює що та, що та однаково. Тобто кидаєш її на цю клюваки, на цю клюваки. Ну, були такі дні, що от клювала саме на оригінал. Не знаю, з чим зв'язано. Можливо, шум. Можливо, якось вона все-таки трошки по-другому грає. Но от именно на оригінал було більше клювань. Тобто є сенс мати і одну, і другу в арсеналі, тому що все ж таки відмінність в них є. А так, чудовий воблер, косить щуку на ура, причому дуже різного розміру, як і шнурів, так і четверок, трьошок, вообще без проблем. Тобто, коли я її для себе відкрив, ці, мабуть, уже, якщо я не помиляюсь, 3 сезони я на неї відрибачив. Я вам підзніму кадри, в якому вона стані зараз. Скажу одразу, Мегабаса качество лакокрасочного покриття, скажімо так, говяне, <laughs> чесно скажу. Коли купляєш, витягуєш з коробки, прям вау, ну от прям шедевр, красиво, от все лінії, все цвет, бомба. Але після несколько десяток щук она превращается в кусок какахи. <laughs> По крайней мере, цей весь колір, той, що в мене на руках. Можливо, Маттайгер не так сильно линяє, а от ті, що вскриті лаком, прям кришаться кусками. Чого не скажу про Касадаку. У Касадаки реально качество покриття лакокрасочного, ну прям на 10 голов круче, чим в оригінала. Тут прям вона не менше риби піймала, чим оригінал. Я вам сразу скажу, оця, именно конкретно оцей ось колір, піймав не менше риби, чим ось цей. Але стан в них, ну <laughs> зовсім відрізняється. Ось цей, ось цей. Тобто, ну, я вам це все зараз покажу. Так, друзі, ну щоб ви розуміли, стан воблерів після 3 сезонів активної риболовлі на них. Ось Косадака, як я вам казав, Каната. Кстати, в Канати, в Косадаковської занурення неправдиве. Вони вказують на сайті, навіть ось на брюшки вказано 0,3 метр. І вона важча, вона 20, 32,4 грами заявлено. Не переважував, не знаю, не скажу. Оригінал трішечки легший буде.
Але суть не в тому. Ниря вона метр полтора аж бігом, якщо на рівномірці півтора вона заходить на ура, навіть на товстому шнурі. І ось дивіться, як виглядає приблизно з тим самим кількості риби, щук, оригінал. Ось такий ось стан. Ось такий стан у воблера. Ну, скажу так, на оригінальну крупніших щук було спіймано більше. Тобто на цю клюють шнури. Крупна щука якась, ну, може так припадала, не знаю. Але менше було клювань на цю, чим на цю крупної щуки. Якось так. Так що, друзі, ось такий ось у нас був коротенький огляд та враження про ці два чудесних воблери. Це Megabass Kanata 160F. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося та чекаємо на наступні огляди. Все, всім пока, до нових зустрічей!